Скільки тобі років, ноунейм?
двадцять сім. А вам?
Да. <laughs> тринадцять лет.
Прям так, тринадцять.
Да.
Як там школа?
Ужасно.
Зараз буде ще жахливіше.
Боже спокой. А що ж?
Друзі, всім привіт! Це фазмофобія, випробування тижневе мисливець хованки.
Скажи, що це за пляшка? Будь ласка. Оце, ва- що, що це таке?
Сіль. Це чорна сіль.
Що, навіщо воно треба?
Ну, щоб привид по ній ходив. Ця сповільнює, це сіль третього тіру. Вона сповільнює привида під час полювання. Беріть на голову неон, цей, нічне бачення.
А, камери, камери, відеокамери.
Ну, я на я на яку кнопку її нажимати цю, цю штуку?
God damn. А що це за камера?
Е, ну, по стандарту начебто на Т.
Мене...
Затискай Т.
Ого, фіназис.
Ой-ой-ой, все.
Да. Так, що взяти? Радіо беру. І ф... температуру. Андрій, ти де?
Уже в школі?
Ти вже світло включив?
Ні, я не знаю, де воно.
Зліва під сходами.
Тілі, тілі, дон.
Наліво.
У нас музична пауза, да?
Бам-бам-бам.
Схоже на то.
Світло є. Блін, в мене навіть МПшки нема, щось я протупила і не взяла з собою нічого такого корисного, щоб знайти якийсь доказ.
А хтось наркотичне брав з собою?
Коротше, ні. Блін, я протупила, навіть МПшку не взяла. Я не знаю взагалі, як мені <laughs> шукати. Я щось так вибігла з фургону, чисто з камерою, термометром і радіо.
А МП не удалили з фазмофобії?
Ні, чому мали? Дивно. На це питання я не отримую відповіді. М-м, так, що в нас тут роздягальня? Роздягальня, ну начебто, начебто. Тихо взагалі абсолютно. Привид начебто має бути дуже тихим, тому навряд чи ми його почуємо. Знаєте, мені здається, ми ходимо по замкнутому колу якомусь, і подібне випробування вже було.
Ви любите пса патрона?
Да. Ще питання? Я буду за нього голосувати.
З якого ви міста? З якого ти міста?
Я з міста Одеси. А ви з якого міста?
Москва.
М, і вивчили українську?
Ладно, шутую, шутую, шутую.
Молодці.
Ой.
Такі жарти дуже необачні.
Я, я, я з Полтави, я з Полтави.
Знаєте, люблю рандом. От люблю. <laughs> Ніколи не знаєш, хто тобі попадеться. І тільки ми з Андрієм ходимо, шукаємо привидів. Андрій, ти де?
Та ось направо йду.
Мені дуже страшно, допоможіть, будь ласка.
Бачу.
Не знаю, ну з цим параболічним не так.
Пішли наверх.
А мене чутно? Мене чутно?
Чутно, чутно.
Так, чути.
Я весь цей час е, говорив на другу, на другий мікрофон.
А, ну так і що, в принципі.
А, ну нічого, буває.
Тому такі жарти в нього тупі.
Нічого, виросте, набереться ще досвіду і будуть жарти нормальні. Спишемо на вік. Щось взагалі тихо.
Я йдемо шукати.
Ой, блін, налякав. <laughs> Give us a sign. Ну, це в нас це во, випробування тихий привид начебто має бути. В нас же колись таке щось подібне було з тихими, що вони будуть взагалі неактивні, мовчати, поки перший доказ не знайдеш. Я... Ти, а, ти тут? Ти був поруч?
Не дуже скучно, ну ладно.
Я так бігаю.
Коротше, да, ми тут можемо ходити вічність. Я от думаю, що, може, треба було мені спуститися і взяти все ж таки інше обладнання. Наприклад, М П та цей для відбитків. Бо щось взагалі якось.
Ну, в принципі, так, надо було.
Камера — це добре, але вогників я не бачу. Give us a sign. О, я буду його звати Тед Сміт. Може, так він розізлиться. До речі, треба подивитися, чи садиться в нас глузд, чи ні. Бо на якомусь з, поді... з подібних випробувань в школі в нас не садився глузд.
Як його звати?
О, е, той тут пари і примарний вогник є.
Тед Сміт. О, блін, все ж таки моя камера виявилась безкорисною.
Другий поверх.
О, блін, М П є? М П, М П.
Нема.
Мінус, мінус, мінус.
А у тебе даже термометр є?
Мінусова. Да, в примарний вогник і мінусова температура поки що.
Так.
Ну, в принципі.
Can you talk? Can you speak? Вийдіть, вийдіть. Are you old? Are you friendly? Are you angry? Начебто щось кинув нам БМПшку. Are you here? Відбитки. Відбитки є? Хто брав МП і відбитки? Я бачила, що е, з фургону пропали. Давайте. Відбиточний треба.
А, де відбитки? Де, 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 де?
На другому поверсі.
Може, це ще мімік?
Да, я теж думаю.
Я, я прямо, я, я прямо в цій кімнаті, де вони?
От нас світи сюди, на двері.
Предметів посвіти, я, я сфотографую.
Ультрафіолетом.
<laughs> Нема!
Ось ця.
Серйозно?
Стоп, це ліхтарик. А де ультрафіолет? Та блін, я ж бачила. Коротше, я пішла вниз. Бо це ми будемо так довго гадати, в кого є ультрафіолет, в кого нема. Так, треба так тільки не забудь, де воно там було. Щось я не туди пішла, походу. Краще вже я спущуся, візьму сама і буду впевнена, що я знайду якийсь доказ або не знайду. От. Щось в мене таке відчуття, що нібито в нас не саджається глузд. Можливо, полювань не буде. Пам'ятаєте, десь е, місяці два тому в школі, по-моєму, теж було подібне випробування. Да, да. Да, в нас глузд не саджається і полювань не буде. У нас дружелюбний привид, походу. Тупо шукать докази. А, хтось взяв ультрафіолет і викинув. Ясно. Так, чого в нас не буде? Доц може бути. Доц поставте, хоч хто там взяв.
Так воно ж таки доказа, ні?
Може бути Юрей. Записи, ультрафіолет, радіо або доц.
Так,
О, все окрім ем пе п'ять.
які записи примарний вогник?
Ну, примарний вогник і мінусова, Ревенант, Юрей, Ханту, Онрьо. Можуть бути третім доказом все, що завгодно.
А ультрафіолету нема?
Що?
Так я думаю, ультрафіолет є.
Ні, ніхто ж не взяв його. Я от несу. Я несу блокнот.
Та вроді ж хтось бачив, ні?
Е, там, коротше, хтось взяв і скинув його вниз, тому мені здалося, що хтось з ним ходив, а насправді ні.
Це Мекіт, це був Мекіт. Це мій друг був. Вибачте його, будь ласка.
<laughs> Добре. Е, він, якщо що, на випробувальному терміні.
Кому ти
Так, а тепер нагадайте, в якій кімнаті то було. <laughs>
Там, де речі лежать, там і кімната?
А, ось бачу.
Ось так.
Так, блокнотець, блокнотець.
Ну, радіоприймача не було.
Куди DOTS, блін, поставить? Сюди. Give us a sign. Тод Сміт. Give us a sign. Давай ще. О, він тут пройшовся, але нічого. Give us a sign. Are you friendly? Are you angry? Can you talk? Can you speak? Are you young? Він знов тут ходить, але нічого не дає.
Не знаю, я пробував, мені не дало.
How old are you? Are you friendly? Are you angry? Are you young? Are you old?
Ну, може, відбитки.
Відбитків нема. Можна викреслити, походу. Не мімік.
Та хто його знає?
Ну, нема, нема. Ну він же чіпанув двері. Не ханту, не мімік. Can you talk? А радіо? Анрьо? Якщо радіо.
Та я пробував, вроді не було.
Да, не дає, не дає. Але що тоді? DOTS? Знов, а ну-ка.
Може, М П?
Ні, МП не буде. Нема, нема.
А, блін, точно не буде. Значить, правильно, марні або...
Are you friendly? Да, ну я блокнот от поклала один, а де другий, я не знаю.
По-моєму, я DOTS бачу. Ну ладно.
Ну, ми можемо довіритись.
А вогник був?
А, вогник і мінусова, відбитків нема.
Вогник, так? <laughs>
Так, поки що тиша.
Як його звати, я забув.
DOTS, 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 от, от,
А, DOTS, а, точно.
Уф.
є, є, є. Юрей. Все, поїхали. Коротше, в цьому випробуванні найскладніше — це знайти кімнату привида.
Тот!
Юрей.
Е, Юрей, Юрей. Тому будемо зараз мучитися, я так розумію, і тупо шукати кімнату привида, а це капець.
Юрай.
Ні, все, наступного разу я точно беру МПшку, камеру, можливо, хоча Денді з нею ходить, і в нього це непогано виходить, <laughs> на відміну від мене. От, так, завдання, звісно ж, не виконали, але першого привида з цього е, випробування ми вже знаємо. Це Юрей, чотириста сім баксів, поїхали далі.
Я тоді рацію, камеру візьму.
Раз, раз, раз. Все, я взяла.
Ну і доц.
Так, а що ж мені брати? А.
Параболік, блокнот
Та тут щось особо не залишилось нічого.
і, і, і... А, ну, в принципі,
І все, я сіль візьму.
Ці ж нам знадобиться, ні?
Окей. Да, все, погнали.
Тільки для рейфу і все.
Тоді я ліворуч, хтось по центру, хтось праворуч.
Блін, я не глянула. Е, Подивись ліворуч, е, на прошлій карті було зліва світло під сходами. Може, зараз теж так.
Світло на другому біля туалету.
А, блін, ну ладно, я направо пішла, тоді я піднімусь.
Зліва. Зліва.
А, тоді не піднімусь.
Тобто взаємодії жодних взагалі не буде? Типу я його не почую?
Ну, може, десь, е, може, десь щось впаде, але от ми ходили десь е, хвилин сім, е, не могли знайти його кімнату, бо він взагалі нічого не подавав. Чисто випадково зайшли в кімнату з парою.
Ну, я чую щось
А ти де? В лівій?
Даже десь на первому, по-моєму.
Я нічого справа не чула. Тільки не спортзал, тільки не спортзал, тільки не спортзал.
Або книга, або ще щось. МП є?
Да.
А ну перевірю.
Ну, світло є.
О, дякую. Ні, тут нічого не пікає.
М.
Ну і тут тепло.
Десь що?
Тут тепло.
Може, в цій кімнаті? Ночі?
Я спортзал перевірю на температуру. О, я чула, чула теж десь зліва е, на першому поверсі.
Тут що? Ні.
Він так щось кинув, може, в сусідній від спортзала кімнаті.
Та я так думаю.
Хоча тут вісім і дев'ять. Тут поки що найнижче. вісім і шість. Може, тут?
А тут?
Ні, тут тепло. Окей. вісімнадцять і дев'ять. Ні, найнижча була в першій.
Ну, значить, десь там.
Ось тут.
Так, предмет повинен бути якийсь.
Ну да. вісім і шість і дев'ять. Так, ану, не бачу. Блін, тут дверей нема.
М.
Ну, книжки, все на підлозі, типу, але... А ти де?
О, я кіску знайшов, блін.
Ого.
Я ліворуч біля входу.
Десь тут кидається.
Тут найнижча температура. Треба вогник глянуть. п'ять і дев'ять.
У мене нема.
А, вогник є тут, так.
О, все, значить, все ж таки тут.
А, у мене так.
Блін, тут дверей нема, да, по солі тільки дивіться. Відбитки. Блін, наступив, наступив. А давно наступив, я не чула.
Та ні, я думаю, не давно.
А ти що, все в одне місце не складав? Солі?
Я так завжди роблю.
Блін, я не встигла подивитися, ну начебто нема.
Та вони не могли так швидко пропасти.
Угу.
Він зайшов і стоїть, може не виходити, його щось шбурнув.
Відбитків нема. Знов кинувся, да.
Знову щось кинув М П.
О, Е М П п'ять.
Ага.
О. Радіо Бакі. Блін.
Блокнот так є.
три і вісім. А що там четверте? Ой, кидається прям.
А що він кидає? Не блокнот часом?
Ультрафіолет, радіо. А, доц в раджу має бути доц. М, Ну, на солі не було відбитків.
А що ще з камерою?
дев'яносто відсотків на раджу, тільки доц подивитися треба. Я пішла візьму ще один доц. Випробування просто пушка. <laughs> Ой, навіть не знаю, що сказати. А, блін, я не можу е, взяти ще одну сіль. Капець. Ну і ладно. Е, до речі, я тут планую перший свій стрім, і в телеграм-каналі, хто ще не бачив, то ви можете переходити і голосувати, що ми будемо проходити на першому моєму стрімі. Яку гру, от, наприклад, Фазмофобію, або Sims, або навіть Д Б Д, але це насправді буде дуже весело.
Де ЄМПшка?
Е, Д Б Д проходить.
Не знаю. А ось лежить.
Десь я тут її жбурнув.
Да, п'ять. Походив, походив. Відбитки.
М, Ага.
Е, значить не встиг.
Обакі. Все, поїхали. Тоді не було, походу, відбитків, він якраз таки не залишив. Або швидко пропали, вони ж в швидко пропадають.
Не знаю. А, в принципі.
Тому можете перейти в спільноту, а там перейти за посиланням в телеграм-канал і проголосувати, в яку гру хочете пограти разом зі мною. Щодо фазми, то я думаю, що, можливо, я буду проходити ось це на кубки, от, золоті випробування, не знаю. А це тим часом у нас Обакі триста п'ятдесят, це другий привид. Можемо відправлятись на останнє завдання. Так, у мене все незмінно. Світло знов другий поверх зліва. Невже в цьому випробуванні привиди... Стоп, це що, пара?
Та світла вже ж немає ще.
Ну, да, але на вулиці ясно. вісім, шість і три, сім.
Наскільки ясно.
Ну, і там ясна погода.
Е, де там світло?
Другий поверх зліва. Ну, поки що на вході пара з рота, але в нас нема світла.
Поки це нічого не дає.
Але все ж таки.
Дійсно писав.
Give us a sign.
Ну, у нас тут теж, теж пара з рота на другу.
А, все, тоді окей.
А, так, на другому теж є.
Просто дуже-дуже холодна школа. Give us a sign. Як там тебе звуть? Джезлі. Джазлі. Give us a sign. Give us a sign. Давайте дамо школі трошечки потеплішати, от, щоб температура підійнялася, тому що усюди дуже-дуже прохолодно. Опа! Перший поверх столова. один і дев'ять.
А що так можна було?
<laughs> Потрібно подивитись вогник. один і шість, три і вісім.
Ммм, да, це столова. Блін, як тут книжку розмістити або предмет?
Тут треба дві книги. Ну, хоч двері є. Give us a sign. Give us a sign.
Бляха, ну як тут рацію ловити?
<laughs> Ходити кругами.
Тут його знає.
Так, треба ще одна книга. І доц.
Ну, думаю, так.
Й- е, Андрій, принесеш? Дякую. Я поки за відбитками подивлюсь. Мінуса поки що нема. По солі не ходить. Можливо, він аж в там дальній частині. О, тут теж щось кинув. Да, ем пе три.
Блокнот.
О.
Блокнот є?
Так він в сусідній кімнаті десь щось е, м, відчинив.
Так я теж чую. Тільки не там.
Сусідній. А близнюки є? Ні, нема близнюків. О, тут щось кинув тарілочку, от. Ой, ще раз кинув тарілочку. Два рази кинув тарілочку. Блін. Напевно, сіль далеко там. Хоча він тут теж кидався. Так, я, коротше, пішла ще за однією сіллю, походу. Тримайте ультрафіолет. І стережіть інші двері. Точно, там же ж скрізний ось цей прохід, що він може і на інші двері там їх щось чіпати, а я тут тільки біля цих стою і нема ніяких відбитків і дій, тому що він тусується з іншого боку. Блін, капець. Так, мені потрібно більше солі. Більше. І ще один ультрафіолет, напевно.
Вогника там точно нема. А чи є камера в нас в столовій цій кімнаті? Все, якщо чесно, не знаю. Ладно. Ладно, ладно. Так, все, я йду з соллю. Треба насипати біля тих дверей, щоб хтось стояв біля одних, а я буду біля цих. Так, тут так і не походив.
А де термометр?
Е, десь я його кидала. Хтось тут стійте в цій частині, от ультрафіолет. Я посолила. Щоб відбитки, якщо що, тут подивитися. Так, а я тут буду стояти.
Мгм.
Give us a sign. Give us a sign. Джезлі. Джазлі. А, це в нас і горьо не може бути, получається. Я вже думаю, доказів нема, можливо, горьо.
Ультрафіолет є.
Відбитки є.
О. Полтер Демон Малінг. Мінус ем пе п'ять. Дотса не буде, вогника не буде. Радіо ем пе п'ять або мінус.
Ну, мінуса я три, три хвилини вже дивлюсь, немає, і радіо теж немає.
ем пе п'ять, Малінг. І теж візьму. Джазлі, give us a sign. Give us a sign. Show yourself. Give us a sign. Kill us. Віка.
Мгм.
А, блін, точно.
А примарного вогника не було? Когось камери було?
Не буде, не буде. Не буде дотсу і примарного вогника. Радіо ем пе або мінус.
Ну, вроді яка радіо немає.
Да, і мінуса теж немає. Теж дивилась. Три.
Скільки?
Три.
А. Така от так.
Kill us. Kill us. Show yourself. Джазлі. Джазлі.
Тут якісь прокляті предмети є?
П'ять. Є п'ять. П'ять, п'ять, п'ять. Пише в блокнот на п'ятірочку.
Схоже, не знаю.
А.
Напевно, ні, хоча можемо зараз виходити і подивитися. Так, і це в нас все ж таки майлінг, виходить. Відмічаємо. Блін, я весь час, на... хоч і перейменували на мюлінга, от, я все одно його майлінгом називаю. Та, типу, сенсу від проклятих, коли не можна полювання.
Ну,
Да, нас обділили.
не, ладно.
Не дуже й хотілося.
Ну, може карти, хоча.
<laughs> Занадто шикарно.
Толку від них.
Це розкіш. Карти – це розкіш. До речі, можете написати, як вам моя зараз картинка. Я дуже довго намагалася налаштувати, бо я не спец в цих всіх технологіях. От, але сподіваюся, що вам зараз гарно видно все. Добре, і я сподіваюся, що вона не мерехтить, бо в мене теж були проблеми з налаштуванням чомусь. Чи то мій П К, <laughs> чи то що. Я нарешті закінчила десять тижневих завдань і отримала ачівку. Залишилося небагато. Мені насправді залишилося реально ось цю ачівку отримати там, де за бронзу, за срібло, за золото визначити на ікс п'ятнадцять.
Думаю, ще раз треба випробування зіграти.
Тому... Ну що, друзі, а на цьому все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Не забувайте підтримувати його вподобайчиками та підписуватись на мій канал. Бережіть себе та близьких. Побачимося в наступних відео. І всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.